У Львівській філармонії робота кипить. Музиканти розбирають свої партії, диригент в армійському однострої роздає настанови. Лунає музика, сповнена переживань. 16-17 вересня відбувся професійний студійний запис симфонічного проєкту «Ода стійкості. Симфонії свободи у часи випробувань». Його ініціювали військовослужбовці 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України за підтримки Українського культурного фонду у межах програми «Культурний штурм». До речі, автор і диригент проєкту Сергій Лихоманенко – військовослужбовець 5-ї окремої штурмової бригади. З перших днів повномасштабного вторгнення він пішов у Збройні сили, відклавши музичну кар'єру. Саме в лавах бригади народилася ідея «Оди стійкості», яка стала частиною програми «Культурний штурм».
Ода стійкості визрівала протягом 23-24 років, коли я знаходився безпосередньо в зоні ведення бойових дій і все одно не втрачав зв'язок зі своїми друзями-композиторами, які були вражені тими подіями, які відбуваються в Україні. І, відповідно, вони постійно підкидували мені якісь матеріали музичні.
Окрім класичних творів, до проєкту «Ода стійкості. Симфонії свободи у часи випробувань» увійшли сучасні музичні твори, написані під час війни.
Це Влад Солодовников і Габріель Дінаро, який дуже часто відвідував Україну і з 2014 року активно надихається взагалі мелодикою українців, українською творчістю, подіями в Україні.
Серед музичних творів є концерт для вцілілого роялю композитора Влада Солодовникова. Його ідея виникла після перегляду новин. Кадри вцілілого піаніно посеред зруйнованої багатоповерхівки в Ізюмі на Харківщині стали поштовхом до створення музики, яка демонструє таку ж стійкість українського народу, як і музичного інструменту.
Концерт вцілілого роялю. Тут дуже глибокий зміст цього концерту. Тут є і переживання, є різні емоції, є боротьба, є стійкість. Тут все є в нотах, є в музиці ці відчуття тривоги, скорботи, людських переживань.
«Ода стійкості» вже звучала у 5 містах України з благодійними концертами. Тепер проєкт виходить на новий рівень. Матеріали запису ляжуть в основу документального фільму, який презентують на міжнародних фестивалях і культурних подіях у Європі. Світ повинен дізнатися не лише про героїчну боротьбу українців з російським агресором, а й про творчість, що народжується в непростий час.